Христос Воскрес! сто сімдесят дев'ятий день війни. І сьогодні російські пропагандисти дружно завили про те, що нужно срочно ударить по центрам принятия решений. Київ вздрогнет. А чому вони так е, завили? Та тому, що з сьогоднішнього дня їм вже страшно сідати в свої автомобілі. Тому що Дар'я Дугіна, пропагандистка і дочка ідеолога руського міра, так званого Олександра Дугіна, вона була підірвана в своєму автомобілі. І їм страшно сідати в свої автомобілі, і вони хочуть далі залякати українців. Хто підірвав Дар'ю Дугіну, цю пропагандистку, ми не знаємо. Можливо, це російський спротив піднімає голову. Можливо, це боротьба між політичними кланами за те, чия ідеологія буде визначати політику Росії. Ми не знаємо. Але ми знаємо, що це відбувся суд Божий над однією з тих, які своїм язиком чинили зло. І ось цікаво, що ці російські пропагандисти, які закликають вдарити по так званим центрам прийняття рішень, і думають, що як вони, не дай Бог, звичайно, вб'ють когось в Києві, то це щось змінить. Вони забули про справжній центр прийняття рішень, по якому ніхто вдарити не може. Є справжній центр прийняття рішень, і в ньому рішення вже давно прийняті. Як про цю Дугіну, так і про інших московських пропагандистів, про Росію, про Путіна, про їх всіх. І Господь давно прийняв рішення помститися тим, хто бреше його іменем, в тому числі і Олександру Дугіну. Пам'ятаєте заповідь Божу, що не згадуй ім'я Боже всує. А коли ім'я Боже, ім'я Ісуса Христа, єдиного Спасителя, використовується в бісівській ідеології руського міра, то невже Бог не помститься за це? Він давно прийняв таке рішення. Давайте прочитаємо в книзі пророка Ісаї, чотирнадцятий розділ, і прочитаємо з двадцять четвертого вірша. «Присягав був Господь Саваот та й казав: По правді, як мислив собі я, так станеться. І як я був врадив, те сповниться, щоб стовкти асирійця в країні моїй, і на горах моїх розтопчу я його. І ярмо його здійметься з них, і тягар його скинеться з їхніх рамен. Це та рада, яка про всю землю ураджена, і це та рука, що простягнена на всі народи. Бо врадив Господь Саваот, і хто його раду відмінить, а рука його витягнена, і хто відверне її. Люди прагнуть добитися своїх цілей. Багато амбіцій, багато воєн, багато різних задумів, підступних і прямих, але в кінці кінців виконується Божа воля. І тут станеться про те, що хоча Асирія дуже загрожувала Ізраїлю, але Господь прийняв рішення, Він врадив, він, це іншими словами, і інший переклад буде, що він вирішив і так виконується, щоб стовкти асирійця в країні моїй і на горах моїх розтопчу я його. Це було не просто для Ізраїлю і не просто для України дається перемога. Але Росія зазнає поразки саме в землі України, і ми не знаємо точно, як далі піде історія, але я вірю, що Господь прийняв рішення щодо рашистської Росії, щодо Путіна, щодо всіх пропагандистів. А, так, вони можуть вдарити ракетами по наших містах двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа. Так нам може бути страшно. Але ми ввіряємо себе в руки Божі. Ми йдемо на вокзали, хоча знаємо, що прилітало на вокзал в Краматорську. Ми ввіряємо себе в руки Божі. І ми знаємо, що для Господа дорога смерть його праведників. І якщо Він вирішив провести нас через якісь страждання, ми ввіряємо себе в Його милосердні Божі руки. Але знаємо точно, що Боже рішення про відплату прийняте. І воно вже в дії, хоча його багато хто не помічає. Бог не завжди діє дуже явно, не завжди відбувається підрив машини, як з цією Дугіною. Але ми можемо бути певні, що Бог завжди виконає своє.
Давайте відкриємо друге послання до Солунян і прочитаємо там в другому розділі з восьмого вірша. І тоді-то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Ні, Путін ще не той останній генеральний антихрист, але він один із багатьох антихристів, появу яких Господь допускав, і успіх їх обману Господь допускав. Для чого? Тому що Господь прийняв рішення покарати обману і неправди тих, хто гине, за те, що любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І чітко сказано, за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені. Тобто і зараз Бог послав дію обмани багатьом росіянам, і не тільки росіянам, які вірять в путінську пропаганду, які вірять в ідеологію Дугіна. Їм це лягає на серце. Це дія обману, яка дуже-дуже в них сильна. Для чого? Щоб вони стали засуджені. Бог виконає свій суд. І велика привілегія знати, що стосовно тебе Бог прийняв інше рішення. Давайте прочитаємо в другому розділі послання Павла до Солунян з тринадцятого вірша. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. До чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Ось, якщо ми не віримо в путінську пропаганду, якщо ми не робимо із свого народу ідола, якщо ми не робимо ідола з раси крові, якщо наше серце не рветься панувати над іншими народами, якщо ми передаємо суд в руки Божі і віримо, що Він воздасть, то що це? За це ми повинні дякувати Богові. Це не наша заслуга, але це дія Його благодаті в нас, тому що Він звелів засяяти в наших серцях, просвітити наші серця пізнанням слави Його в лиці Ісуса Христа. І по Його милості береже нас від віри в усілякі загибельні ідеології. Звичайно, не тільки путінська ідеологія є бісівською, є й багато інших. І тому ми повинні дякувати Богові і постійно просити, щоб Він далі зберігав нас на шляхах правди. І оце світло правди сьогодні в церкві Михайло Козаков проповідував на третій розділ Івана з шістнадцятого вірша і говорив про дію світла, що світло прийшло в світ, але люди возлюбили темряву. Якщо ж ми відкриваємося на зустріч Ісусу Христу, це благословення, це дія Божа в нашому серці. І мені згадалося, як символіку світла використовує Толкієн в пригодах Хобіта, подорож туди і назад, і в Володарі Кілець. Орки не дуже люблять світла, їх цілком влаштовує темрява, печери і так далі. Але там є ще істоти, які від світла просто перетворюються в камінь. Пам'ятаєте тролі і пам'ятаєте той епізод, де схопили були Більбо і його друзів-гномів, і вже ніби їм був кінець. Але надходить ранок, надходить Гендальф, удар по каменю, і сонячне світло перетворює цих тролів просто в кам'яні статуї. Символіка світла. Від світла гинуть ті, хто себе передав неправді. Якщо ж наші серця звільнилися від темряви і відкриваються світлу, і це стається по дії благодаті Божої, так як сказав Господь, що ви тепер світло в Господі. Хто нас зробив світлом? Він сам і продовжує робити. Тому яке наше завдання? Другий розділ, п'ятнадцятий вірш далі. Отже, браття, стійте і тримайтеся передань, яких ви навчились, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію. Нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Будемо пам'ятати про справжній центр прийняття рішень, щоб не жахатися перед людськими загрозами. І будемо пам'ятати про центр, справжній центр прийняття рішень, навіть якщо рішення нашого керівництва нам не завжди здаються вдалими, але молимося за це, щоб Господь дав мудрість. І будемо дякувати Богові за саме головне його рішення, що Він вирішив ще перед створенням світу нас вибрати для того, щоб всиновити в Ісусі Христі. І Агнець Божий його рішенням був призначений ще перед створенням світу. Це благословенні Божі рішення. І будемо дякувати йому за те рішення, про яке каже Ісус, що якщо Він взяв нас в свою руку, веде нас, ніхто не вихопить з його руки. Він каже, бо я і Отець одно, ми в руці Ісуса Христа, Він помер за нас і воскрес для нашого оправдання, і ніхто не вихопить з його руки. Це благословенна впевненість, хай Господь благословить вас, хай Господь благословить всіх наших воїнів, особливо тих, хто на передовій, хто ризикує кожен день. Хай Господь благословить всіх українців і захистить нас від цих атак. Хай Господь благословить роботу наших протиповітряних сил оборони. Хай Господь втішить тих, хто зараз переживає біль, переживає втрату. Хай Господь зцілить тих, хто в лікарнях після тяжких поранень. Хай Господь допоможе тим, хто в полоні, допоможе їм повернутися додому. Хай Господь зруйнує плани ворогів про судилище, яке вони хочуть влаштувати. Вони вже самі засуджені, і вони від цього нікуди не дінуться. Хай Господь благословить і відкриє очі, і благословить пізнанням себе багатьох-багатьох українців і людей з інших народів, щоб ставали Божим світлом у ньому самому і ходили у світлі. Йому за все нехай буде слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.